Добрий день, діти! Я рада вітати вас у нашій творчій майстерні. На цьому тижні ми вивчали домашніх тварин, або свійських, як їх називають. І сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію кумедного баранця або овечки. Ось така робота у нас з вами вийде сьогодні. Для роботи нам знадобляться наступні матеріали: папір кольоровий, ножиці, клей, пензлик, простий олівчик, а також ватка. Для початку беремо чорний папір і малюємо ось таку мордочку нашої овечки. Кругленька мордочка і два вушка. Вирізаємо, обережно тримаючи ножиці. Нагадую, що ножиці ми тримаємо подалі від наших пальчиків. Стараємось не направляти на себе. Обережно вирізаємо. Ось така голівка вийшла у нашої овечки. Перегортаємо її. Тепер з чорного паперу ми виріжемо дві смужечки. Для початку відрізаємо одну товстеньку смужку по довжині паперу. А потім цю смужку розрізаємо навпіл вдовж, щоб у нас вийшли дві однакові смужечки. Ось у нас вийшли наші смужечки, однакові. Тепер ми маємо їх разом скласти і зігнути. На місці згибу ми маємо розрізати ці дві смужечки, і у нас з вами таким чином утвориться чотири однакові смужечки. Це будуть ніжки нашого баранця. Тепер нам потрібно намалювати тулуб, те місце, куди ми будемо приклеювати хутро, нашу ватку. Ми маємо посередині аркуша паперу намалювати таку геометричну фігуру, як овал.
Якщо він вийде не ідеально рівний, не страшно, ми зможемо це скоригувати за допомогою ватки. Ось такий овал у нас вийшов. І туди ми будемо приклеювати нашу ватку. І приступаємо до роботи. В середині овала повністю все змащуємо клеєм. Ось ми, ось ми змастили наш овал повністю клеєм, і тепер ми маємо приклеїти чотири ніжки. Клеїмо таким чином, як я показую на відео. Трішечки можна клею нанести поверх ніжок, тому що ця частина заходить всередину овала, і туди ми будемо приклеювати ватку. А тепер найцікавіше, приклеюємо ватку, робимо хутро. Відриваємо невеличкі шматочки, трішечки надаємо їм форми і заповнюємо наш овал, тіло овечки. Там, де не вистачає хутра, можна трішечки підмазати клеєм і нанести іще нашої ватки, приклеїти. Підрівнюємо нашу шубку, щоб вона була рівненька по формі. А тепер приклеїмо голівку. Перегортаємо на зворотній бік і наносимо клей. Приклеюємо голову нашого баранця до ватки.
Також можна зробити йому ось таку шапочку на голові із ватки. Приклеюємо оченята, або оченята можна намалювати сам, самим. За бажанням можете взяти зелений фломастери та намалювати травичку. Ось така чудова робота у нас з вами вийшла. Ось така чудова аплікація баранця. Я впевнена, що і у вас вийде дуже гарно. І я дуже хочу побачити результати вашої творчості. Надсилайте свої аплікації мені, щоб я змогла їх побачити. До побачення, до нових зустрічей!